Вітаю на Луцькому авторинку. Сьогодні подивимося бюджетні автомобілі. Часто за них запитують, тобто автомобілі від 4 тисяч доларів. І спробуємо відзняти ось такий бюджет. Чим дешевші і найбільш популярніші, і побачимо, що можна купити там за 4, 5, там 6 тисяч доларів. Надіюсь, буде цікаво. Гарного перегляду.
Так, Гольф 5, 5800, його ціна, 1,4 бензин 2007 року випуску і пробіг заявлений 251 тисяча кілометрів. Заглянемо всередину. Механіка п'ятиступінчаста, тканевий салон, штатна магнітола, підігрів сидінь, бачу. Автомобіль в кузові хетчбек і автомобіль у нас виходить з газом. У нас є Opel Zafira 6,2, її ціна, 2009 рік. Вона у нас бензинова. Цікаво, автомобіль зачинений, на жаль. Бачимо механіку п'ятиступку, тканевий салон, шкіряне кермо. Автомобіль семимісний. Можемо його обдивитися. Стальні диски у нас, так, це накладки і ось така гума. Продається Ford Fiesta на авторинку в Луцьку. Ціна її 4650, 2008 рік, 1,4 бензин, пригнана з Німеччини. Заглянемо швиденько в салон автівки. Маємо механіку п'ятиступеневу, шкіряне кермо, тканевий салон, штатну магнітолу, кондиціонер. І ззаді є фаркоп і парктроніки. Поряд стоїть Volkswagen Touran. Зніму ціну його, 2010 рік, 1,4 бензин за 7200, семимісний. Маємо шестиступеневу механіку, звичайне кермо, круїз, контроль, штатну магнітолу і так далі. Стальні диски.
Бачимо Golf Plus. Це той самий у нас п'ятий гольф, але трішки більшенький, надутий. 6300 його ціна. 2008 рік, об'єм 1,6 бензин. Безпроблемний атмосферний двигун. Неекономний він, але його полюбляють, тому що він не завдає ніяких клопот власникам. І так, у нас механіка тут п'ятиступенева.
Так, Шкода Октавія А5 2008 року, 1,6 MPI, той самий двигун, що ми попередньо знімали. Ціна її 6400. Відкрили нам автівку. 4 склопідйомника, маємо тканевий салон. Механічна коробка передач, п'ятиступенева, бачимо двозонний клімат-контроль. Так, підігрів сидінь. Підігрів сидінь я не бачу, зато як круїз-контроль, штатна магнітола, автомобіль в універсалі. Ось такий маємо таку шкоду. І автівка на таких литих дисках і ось такою гумою. Так, далі Opel Astra Ашка. В кузові хетчбек 4800, 1,6 бензин, 2006 рік, Швейцарія. Автомобіль не фарбований. П'ятиступка механіка, тканевий салон, перешите рульове кермо.
І цікаво з Швейцарії, як вони приїжджають, подивитися на днище автомобіля чи від солі тої, що там посипають частенько, я думаю, які там, в якому стані корозія, так? Дуже цікаво мені. Так, ще одна Шкода А5, уже 2010 рік, 1,8 бензин, 8300 її ціна, пробіг 220 тисяч заявлено. Автівка в універсалі у нас. Механіка шестиступінчаста, ось такий комбінований салон, шкіряне кермо, підігрів сидінь, магнітолка, круїз-контроль і так далі. Автівка на таких гарних, гарних литих дисках 17 радіусу і з такими ще непоганою зимовою гумою. Гольф 5. 5100, 7 рік, 1,4 MPI. Такий непомитенький, на жаль. Поряд стоїть ще один Гольф 5. Ціна 2008 рік чи 2006, не зрозуміло, 5500, 1,4 MPI, не крашена, оригінал. Ну, жалко, що вона така грязнувата. До речі, старайтесь автівки дивитися чистими. Так набагато легше побачити недоліки по кузову. До речі, на авторинку в Луцьку є і електричні гольфи. Цікава в нього ціна 7400. Батарейка на 24 кВт. Не бачу я номера. А ні, є номер телефону 15-го року. 7400 автомобіль. Він, на жаль, у нас тут зачинений, продавця немає. Автівка на автоматичній коробці. Тканевий салон, шкіряне кермо, кнопка старт-стоп і так далі.
Подивимося його ззаді парктроніки. Маємо такі штатні литі диски, ось така шипована гума зимова. І можна зателефонувати, запитати в продавця подальше по. До речі, щоб перевірити сох автомобіля, можу лаунчем підключитися і перевірити. Якщо за необхідності, звертайтеся. Так, відзнімемо Kia 1,6 бензин, 5500, 2008 рік. Автомобіль в кузові універсал. Маємо такі стальні диски і ось в такому стані гуму. Знімемо трошки дорожчий сегмент Kia Sportage за 12200, 11 рік. На автоматі, об'єм двигуна 2,0, бензин. Ось такі ціни на паркетники. І рухаємося далі. Шкода Октавія в кузові седан 10550 її ціна, 1,6 дизель 15 року.
Є номер телефончика.
Механіку бачимо п'ятиступеневу. Так, автомобіль, на жаль, зачинений, шкіряне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль, штатна така магнітолка і так далі. Подивимося, як автівка виглядає в задньому плані. Що у нас тут по гумі? Ось така у нас зимня гума, литі диски. Так, подивимось на ціну Гольфа 6, що вони вартують. Об'єм двигуна 1,6 дизель, 7800 його ціна. 243 тисячі пробігу. Всередині грає легенький український шансоник. П'ятиступенева коробка передач, тканевий салон, шкіряне кермо, відповідно круїз, контроль, двохзонний клімат, контроль і так далі. Так, знову ж таки, п'ятий гольф, 5200, газ, бензин, 2008 рік, 1,6 MPI. Цей мотор, двигун, який всі полюбляють, він безпроблемний. І автомобіль у нас на газу, на механічній коробці передач, з такою гумою і стальними дисками. Всередині сидить людина, не хочу заважати. Ще не забуваємо про другі сценіки, ще є вони на авторинку, ще вони не пропали. 1,6 бензин, 2006 рік, 4850 його ціна. Бачимо, безключовий доступ є, 4 склопідйомника, комбінований салон, шкіра, тканина, шкіряне кермо, п'ятиступка механіка.
Ось такий маємо сценік. Ще продається Renault Modus на авторинку на автоматичній коробці, 2009 рік, 6200, 1,6 бензин. Також є такі автомобілі. Ось подивимось. Комбінований салон, магнітола, кондиціонер, стальні диски і ось така зимня гума. Також на авторинку є третій Мегане. Він бензиновий, до речі, ціна його 6650, 1,6 MPI 2010 року. Чесний пробіг 174 тисячі заявлено пробігу в автомобіля. Заглянемо, тканевий салон. Непогано він збережений. Так. Комплектація слабенька, звичайний кондиціонер немає. У нас не панорами, нічого такого особливого. Але автомобіль зазначають з таким пробігом. Парктроніків також я ззаді не бачу. Ось така гума, яку вже до кінця зими потрібно замінювати, і литі диски на ньому. Якщо пробіг чесний, можна розглядати як варіант. Далі ми бачимо у нас Seat Altea XL 5700 її ціна, 2009 рік, 1,4 бензин. Великий сімейний автомобіль на механічній шестиступеневій коробці. До речі, відкритий. Подобаються мені ці Альтеї. Якісно все зроблено. Ой, які класні сидіння. Мені дуже плотна обшивка, хороша. Шкіряний підлокітник. Ось такий монітор бачимо. Мультикермо, таке шкіряне. І круїз-контроль. Подобається мені виконання цих автівок, сам салон, матеріали. Та й по цінах ці автомобілі дешевше, ніж Volkswagen. Така шторка для пасажирів. Трошки невеликий відклеївся недолік. Ну, це дрібниці. Я рахую, що 1,4 двигун вас влаштовує, будь ласка, можна розглядати. На автоматі є Шкода А5, 6400 ціна, 2006 рік, бензин 1,6. МПА-івський двигун. Заглянемо в салон. Бачимо, така шкіра із мамонта.
То нічого, нехай знімаю. Значить, у нас коробочка автомат. Бачимо двохзонний клімат, підігрів сидінь, 4 склопідйомника, круїз контроль, непогано. Автівка, заглянемо задній ряд сидінь. Також шкіра. Ну така вона цупка, така крапуща шкіра. І в салоні навіть запах інший. Віддає шкіра свій запах. Ззаді бачимо парктроніки. Скан автоматів у нас. Октавія, кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Ось такий другий Меган розглядають. Ми швиденько подивимося, 2006 рік, 4990, 2006 рік. Безключовий доступ є. Заводять автомобіля. Непогано виглядає цей маганчик. О, заводиться нормально. Якраз його дивиться.